Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді радість для всіх любителів чотирилапих друзів під назвою Парк Собак у майбутній локалізації видавництва Games 7 Days. Ця гра розповідає про буденні справи служби вигулу собак, де вам потрібно не тільки догоджати своїм кудлатим друзям у їхніх забаганках, але й намагатись виконувати особливі цілі, щоб заробити якомога більше репутації наприкінці гри. Парк собак у нас розрахована від 1 до 4 гравців, де протягом 4 раундів ви будете будувати своє табло і маніпулювати з ресурсами для активації властивостей ваших собак, щоб зуміти не тільки отримати бонусів від поточних карт прогнозу, але й зуміти заробити репутацію, виконавши цілі і зібравши вірну комбінацію за породами. Багато різних властивостей, безліч маніпуляцій із ресурсами і, звісно, комбінаторика. Все це очікує нас у цій коробочці. Тож давайте ближче поглянемо на неї. Поїхали! На початку гри необхідно зробити невеличке приготування, викласти 4 карти прогнозу в ось ці 4 комірки наших раундів. Це особливі карти, які мають властивості, які будуть впливати на поточний раунд. До того ж, на ось цей трек необхідно викласти 7 карт знавця пород. Ці карти нам вказують, скільки саме очок ми зможемо заробити наприкінці гри, якщо ми будемо мати найбільшу кількість собак відповідного типу наприкінці гри. До того ж, приготування стосується нашої колоди локації, одну карту з якої нам необхідно відкрити, і розмістити на вказані комірки відповідні жетони. Кожен з гравців отримує свій персональний планшет, також ось такий лічильник для ставок під час аукціону, стартові ресурси і ще додатково дві карти цілей, одна ускладнена, одна звичайна. І гравець повинен обрати одну із цих двох карт, а іншу, відповідно, відправити до скиду. А також нам необхідно викласти карти собак на ось це поле за кількістю гравців. Але на цьому полі завжди буде лежати не менш ніж 3 карти собак. Адже при грі соло чи на двох до гри будуть додаватися автовигулювачі, які також рахуються як звичайні гравці. Отже, гра триває 4 раунди, під час яких гравці за допомогою аукціону ось таких дисків і своєї репутації будуть відбирати собі собак до свого готелю, звісно, з оглядом як на самі властивості чотирилапих, так і на трек знавця. Після, використовуючи наявні ресурси, необхідно буде активувати деяких з наявних собак для отримання бонусів. Потім пройтися парком для заробітку різноманітних ресурсів, ну а наприкінці раунду заробити чи втратити репутацію в залежності від кількості вигуляних собак в готелі.
Тож кожен раунд розпочинається в нас з фази аукціону. Під час аукціону кожен з гравців, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, повинні зробити ставки на одного із цих наявних собак. Це робиться за допомогою репутації. На початку гри у кожного з гравців є 5 репутацій, і на ось цьому лічильнику потрібно зробити ставку, яка може бути від 1 до 5 відповідно. І гравець виставляє потрібну кількість, а після виставляє свою фішку на одну із цих доріжок, яка веде до наших собак. Після того, як усі гравці зробили свій вибір і відповідно ставки, хід передається нашому автовигулювачу, який також повинен зробити свій вибір. І це він робить завдяки ось цьому треку знавця порід. Він обирає найціннішу породу, тобто йде зверху донизу. І, наприклад, в нас найціннішою є гундог, і це ось ця порода. І він виставляє свою фішку в ось цю комірку. Якщо б це було навпаки, наприклад, це була б одна із цих собак, він би виставив свою фішку під низ фішки, яка вже є наявною на полі, і також би змагався за отримання цієї собаки. Після цього, якщо гравець є єдиним, хто поставив на собаку, він отримує її, сплачуючи відповідну ставку в репутації, переміщуючи свій маркер на ось цьому треку. А після просто забирає собі цю карту до свого собачого готелю. Якщо декілька гравців зробили ставку на одну і ту саму собаку, тоді гравці порівнюють ставки. Якщо гравець має більшу ставку, він сплачує повністю її у репутації, а після забирає цю карту собі, як і свою фігурку. А ось інший гравець має вибрати позосталу карту собаки і відповідно забрати її собі. Проте перед цим він знижує кількість своєї ставки на одиницю. Тобто наразі була одиниця, тепер стає 0. Тобто він забере цю карту безкоштовно. Однак, якщо на вашу комірку прийшов автовигулювач, тоді ви перевертаєте свою ставку, а після ви повинні кинути кубик автовигулювача, який і визначить кількість репутацій, яку він ставить на цього собаку. Тобто наразі це 3 репутації проти ваших двох, тоді ви програєте, зменшите свою репутацію на одиницю і після цього переставляєте свою фішку на наступну комірку. Однак, якщо стається таким чином, що у гравців однакові ставки, тоді перемогу здобуває той гравець, який знаходиться вище на ось цій доріжці. До речі, якщо у гравця немає репутації, він не робить ставок за собак. Проте, після того, як усі гравці розберуть своїх собак, він може безкоштовно забрати позосталу собаку.
Після того, як аукціон закінчується, гравці поповнюють ряд новими картами і, відповідно, знову проводять аукціон за ось цих наявних собак. Таким чином, під час кожної першої фази гравці зможуть отримати по дві нових собаки до свого готелю. Під час другої фази вибору гравцям потрібно відібрати до трьох своїх собак, щоб вигуляти їх та отримати бонуси, зазначені на самих картах. Звісно, що під час першого раунду у вас буде всього дві собаки, проте з плином часу у вас буде становитися їх все більше і більше у вашому готелі. Наприклад, зараз ми знаходимося у другому раунді. Щоб викласти карту на ось цей планшет повідця, вам потрібно сплатити ресурси, які вказуються на кожній із карт. Наприклад, зараз я не можу активувати ось цього собаку, бо в мене немає двох палок. Однак я можу спершу викласти ось цього собаку, який потребує ось цю іграшку. Я скидаю її до загального запасу, а після викладаю ось цю комірку і відразу активую її властивість, яка диктує мені узяти одну палицю, якщо я викладаю цю собаку на планшет повідця. Тому в мене вже є дві палиці, які я витрачаю, щоб викласти ось цього собаку на другу комірку свого планшета повідця, яка наприкінці гри дасть мені можливість отримати по одному переможному очку за кожну різну породу, яка буде в мене в готелі. Але наразі я викладав цю собаку сюди не задля її бонуса, а задля того, щоб викласти на неї ось цей жетон повідця. Адже як тільки я викладаю сюди карту, я повинен викласти сюди цей жетон. І він дає змогу мені не втрачати переможні очки, а точніше репутацію наприкінці раунду, адже кожна собака, яка не буде мати повідця на собі, змусить мене втратити одне переможне очко. Або навіть два переможних очка, якщо ось ця карта прогнозу буде саме у цьому раунді. Усі властивості наших собак поділяються на два типи. Ті, що спрацьовують наприкінці гри і приносять переможні очки під час фінального підрахунку очок, як, наприклад, ця, дає нам змогу отримати два переможних очка або дві репутації за кожен жетон вигулу, який буде на цій карті. Або, наприклад, два переможних очка за кожну позосталу ось таку іграшку, але не більше трьох. Чи те ж саме, що до іграшки, але вже до ось таких палиць, проте їх можна зібрати до 6. Також можна отримати по одному переможному очку за кожний різний тип собак, який буде у вас наприкінці гри. Чи, наприклад, два переможних очка за відповідний тип собак, наприклад, зараз утіліті. А також є і ті властивості, які спрацьовують під час другої або третьої фази раунду. Наприклад, якщо під час третьої фази раунду ви зупиняєтесь на комірці, яка приносить вам одну палицю, додатково ви отримуєте ще і один м'ячик. Або, наприклад, під час другої фази, якщо ви обрали цю собаку і виклали її на планшет, ви отримуєте додатково один м'ячик. Або, наприклад, під час третьої фази, якщо ви отримаєте ось такий ресурс, ви ще отримаєте додатково один м'ячик.
Чи, наприклад, під час другої фази, викладаючи цю карту, ви можете обрати будь-який один ресурс і замінити його на один м'ячик. Якщо у вас немає ресурсів або ви не хочете розігрувати більше карт, ви можете залишити будь-яку кількість порожніх комірок. Уся фаза вибору, в принципі, потрібна для двох речей. По-перше, звісно, маніпуляції з ресурсами та картами, щоб отримати потрібну комбінацію. А по-друге, зменшити свої втрати репутації у четвертій фазі за невигулених собак. Для активації ви, звісно, вільно можете обирати навіть тих собак, що вже мають ось цей жетон повідка, просто для того, щоб знову отримати їхній бонус. Проте треба пам'ятати, що наприкінці раунду ви втратите по одному очку або одній репутації за кожну невигуляну собаку. Проте, якщо у вас немає ресурсів для вигулу бодай одного собаки, тоді ви пропускаєте позосталі наступні кроки раунду. Але як бонус ви отримуєте паличку та один м'ячик. Наступна фаза вигулу, де ви навіть доволі наочно будете ходити парком, вигулюючи своїх собак і водночас отримуючи додаткові бонуси. Під час вигулу ви маєте виконати дію переміщення і перемістити свою фішку від 1 до 4 комірок на ось цьому треку. Тому гравець може перемістити свою фішку, наприклад, на 3 комірки і отримати той ресурс, який зазначається на цій комірці. Наразі це іграшка. Інший гравець може також переміститись на будь-яку кількість від 1 до 4. Проте, якщо він зайде у комірку, де знаходиться інший гравець, тоді він буде повинен сплатити одну репутацію і також отримує той ресурс, який зазначається на цій комірці. Що стосується нашого автовигулювача, він ходить останнім, і також ми повинні кинути кубик, який визначить кількість комірок, які він пройде у цей хід. Коли гравець доходить до ось цієї комірки, він повинен обрати свій напрямок. Або він піде прямо, або він піде нагору. Додатково, якщо гравець повинен стати на ось таку комірку, він її просто пропускає, не враховуючи. І ще хотілося б зазначити деякі символи, які можуть зустрітися, окрім звичайних ресурсів. Ось цей символ дає гравцю змогу відкрити дві карти з колоди, а після обрати одну із цих двох карт і замінити цією картою одну із наявних на ось цьому треку, наприклад, ось таким чином. Якщо на одній комірці в нас є декілька бонусів, як, наприклад, ось тут є ще спеціальний жетон, то гравець може активувати ті властивості, які зазначаються на самому полі, так і отримати бонус самого жетону. Наприклад, зараз це один ресурс. Так само це може зробити будь-який гравець, який стане на цю комірку. Ще, наприклад, є можливість отримати тут дві репутації.
Той гравець, який першим дійде до кінця, стає в найвищу порожню комірку. Наприклад, це на трьох гравців ось ця комірка, яка принесе гравцю дві репутації. Наступна комірка дає змогу отримати або одну репутацію, або замінити одного зі своїх собак, а після відразу викласти на цю собаку один ошийник, тобто вона буде відразу вигуляна. Після того, як усі гравці, окрім одного, не дійшли до кінця, тоді фаза вигулу завершується і останній гравець втрачає одну репутацію. Під час останньої домашньої фази все, що вам потрібно, це порахувати усіх ваших собак, що мають повідок на собі, тобто були вигуляні. За кожного собаку із цими жетонами, немає різниці, скільки цих жетонів є на карті, ви отримуєте по 2 переможних очка, тобто 2 репутації. Тобто наразі це 6 репутацій. Однак, що хочеться зазначити, усі карти, що не мають ось цих жетонів вигулу, віднімають одну репутацію у вас під час цієї фази. Але під час раунду треба звертати увагу на карти прогнозу, адже вони можуть доволі сильно змістити акценти в поточному раунді. Наприклад, як ось ця, про яку я вам вже казав, вона змушує гравців втратити по дві репутації замість однієї за кожну собаку, на якій не буде жетону вигулу. Або, наприклад, під час фази дому ви не втрачаєте репутації за те, що на ваших собаках немає ошийників. Або ви, наприклад, можете отримати два переможних очка, якщо під час другої фази ви викладете одну із карт гончаків на свій планшет. Або, наприклад, під час фази дому ви можете отримати два будь-яких ресурса за кожного тер'єра, що є у вас як на планшеті, так і просто біля нього. До речі, наприкінці раунду не забудьте оновити ось цю карту локації, прибравши усі ці жетони, що лежать на вашому полі, відкривши нову карту, яка буде диктувати вам, куди саме і які жетони вам необхідно розмістити на поле. Тож таким чином проходять усі 4 раунди гри, під час яких гравці встигають зібрати 8 різних собак до свого готелю, а наприкінці, звісно, відбувається фінальний підрахунок очок. Підрахуйте кількість собак відповідного типу, і той гравець, який має більше цих собак, наприклад, зараз у нас ось цей тип, у нас у червоного гравця є 3 таких собаки, це більше, ніж у інших гравців, тому він отримує 8 репутацій. Те ж саме треба зробити для кожного із типів. Якщо у двох гравців однакова кількість собак відповідного типу, усі вони отримують відповідну кількість репутації. Додатково отримайте переможні очки з властивості своїх собак, які мають напис під час фінального підрахунку очок, як, наприклад, тут. Ми можемо отримати по 2 переможних очка за кожну кістку, якщо ми викладемо їх на ось цю карту, але не більше 3, тобто 6 переможних очок. Наприклад, зараз ми можемо ще отримати по 2 переможних очка за кожну ось таку зелену карту собак, тобто 6 переможних очок. А ось ця собака дає нам змогу отримати по одному переможному очку за кожний різний тип порід, який є в наших собак. Тобто 1, 2, 3, 4, 5.
5 очок. До речі, кожні 5 позосталих ресурсів дають змогу отримати одне переможне очко. І ще не треба забувати і про обрану карту цілі, яка також може принести або 3, якщо це простіша ціль, або 7 переможних очок, якщо вона складніша. Наприклад, отримайте 3 переможних очка, якщо у вас є 3 собаки однієї породи. Або наприкінці гри у вас є щонайменше 6 собак, різних собак, які мають ось ці жетони вигулу. Або отримайте 3 переможних очка, якщо ви виграли щонайменше 2 категорії знавця порід. А ось і більш складніші, що дають 7 переможних очок. Наприклад, якщо у вас є ось ці жетони вигулу щонайменше на 7 різних собаках. Або, наприклад, у вас є 10 таких жетонів на усіх ваших собаках. Або, наприклад, ви виграли 3 з 7 категорій знавця порід. Той, хто має більше репутацій і перемагає у грі. У разі нічиєї тайбрейкером виступають собаки найцінніших пород. А що мені сподобалось, так це оформлення гри. Воно, знаєте, виконано в таких пастельних тонах, все витримано, гармонійно виглядає. Ну, як на мене, це дійсно круто. Як, в принципі, і інші усі компоненти у грі. Тож продакшн дійсно на висоті. Також хочу відмітити наявність соло-режиму. Так, він видається не таким напруженим через те, що ви завжди можете прорахувати, куди саме піде той чи інший автовигулювач. Але скільки саме він поставить на собаку цього типу, ти точно не знаєш, тож дрібка рандому додає на цього різноманіття вашій комбінаториці. Кажучи про гру на більшу кількість гравців, тут ми дійсно отримуємо класичну побудову табло, щось на кшталт Еверделу, де ви набираєте собі різні карти і за їхню активацію отримуєте потрібні бонуси для просування далі. Але ось тут є невеличке але, тому що під час аукціону вибір серед карт, ну, в нас дійсно невеликий, особливо граючи на двох чи трьох. І тобі постійно доводиться підлаштовуватись під ситуацію наявних карт, а не будувати те, що тобі хочеться. Так, можливо, таким урізанням вибору автори гри намагались додати суперництво, напруги під час цього аукціону, щоб була більш тісна боротьба. Але коли ти 2 чи 3 рази програєш свої ставки за собак, які тобі були потрібні, і отримуєш щось зовсім непідходяще, то це може не слабко вплинути не тільки на фінальний результат, але й на звичайний перебіг раунду чи навіть раундів, що сильно уріже твої можливості і як наслідок зменшить цікавість перебігу гри саме для тебе. Але так, баланс ніби додається завдяки економії репутації, і це дуже важливо під час перших двох раундів, коли їх, кількість цієї репутації ще не настільки велика. Проте далі в тебе достатньо репутації, щоб робити будь-які ставки. Однак, як і в багатьох іграх, де аукціон відбувається за переможні очки, головним стає саме вірне вимірювання потрібної ставки, що, звісно, частіше призводить до нічиїх і що повертає нас назад, про що я вже казав.
В іншому так, все у грі переплетається. Механічно все має взаємозв'язок, ви обираєте собак з огляду на їхні властивості, так і на свою ціль, а також ще на ось цей трек пород. Активація також має дві сторони. По-перше, ті собаки, що мають бонуси кінця гри, їх невигідно активувати, проте кожного раунду вони віднімають репутацію. Тож також потрібно робити вибір. А що стосується самого вигулу, також є нюанси, як саме краще переміщуватися, адже той, хто робить менші кроки, має можливість отримати більше бонусів. Але той, хто швидший, він отримує більше репутації, тому що першим прийде до кінця цієї стежки. Тож кожен аспект гри дає можливість подумати і, найголовніше, надає різноманіття вибору для гравців. Але в цілому я маю на увазі, що тут немає якихось підводних каменів. Всі властивості доволі прості, і в тебе не вийде створити якесь неймовірне комбо-вомбо. Просте покрокове планування своїх дій і максимальне використання наявних можливостей. Можна здобути ресурси, обміняти карти з планшету на карти з аукціону, отримати знижку на вигул і все. Інше вже стосується накопичення для фінального підрахунку. Тож для мене Парк Собак – це дійсно сімейна гра. І на цьому у мене все про цю гру. Ставте вподобайку цьому відео, поширюйте його серед друзів та знайомих та залишайте коментарі з вашою думкою щодо цієї гри Парк Собак. Хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Дякую вам за підтримку. Бережіть себе і своїх рідних та близьких. Все буде Україна! Па-па!